ЦИГАНКОВ гравець Арсеналу. Довбик більше не зіграє за Рому. З вами на зв'язку канал Екстра Тайм. А новини футболу в Україні виходять на нашому каналі за підтримки компанії Favbet. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Голкіпер збірної України Анатолій Трубін повертається до основного складу португальської Бенфіки. Саме він вийде на поле з перших хвилин матчу одної восьмої Ліги чемпіонів проти Барселони. Тренерський штаб орлів вважає, що відпочинок пішов українцеві на користь, повідомляє Оджого. Самуел Соареш замінив Анатолія Трубіна у двох поєдинках після того, після того, як українець пропустив три м'ячі від Монако в одному матчі Ліги чемпіонів. Молодий голкіпер зумів зберегти ворота орлів у недоторканості, однак тренерський штаб команди знову посадив його в запас. І на те є важлива причина. Бенфіка збирається продати українського воротаря, оскільки не сумнівається, що Самуел Соареш зможе на постійній основі стати основним голкіпером команди. Однак Трубіну необхідно грати, щоб клуб зміг заробити на його трансфері великі гроші. Головним претендентом на українця є Манчестер Юнайтед, який посідає місце в нижній частині турнірної таблиці А П Л. Головний тренер червоних дияволів Рубен Аморім незадоволений грою Андре Онана. Він хотів підписати воротаря збірної Португалії Діого Кошту, проте Порту не хоче продавати свого гравця. Бенфіка готова відходу Анатолія Трубіна, але за умови, що отримає за голкіпера щонайменше сорок мільйонів євро. Керівництво київського «Динамо» відомо жорстокою переговорною позицією, коли справа доходить до обговорення продажу футболістів. Далеко не завжди Ігор Суркіс приймає умови щодо трансферу гравців білосиніх. Руслан Нещерет міг зараз виступати в популярному європейському чемпіонаті, повідомляє Трибуна. Голкіпер молодіжної збірної України Руслан Нещерет став відомим широким масам уболівальників у дві тисячі двадцять першому році. Саме тоді він отримав шанс зіграти в Лізі чемпіонів проти Барселони. Юний вратар продемонстрував високий клас, у той час як конкуренти вибули з ладу через травми. Те протистояння з каталонською командою привернуло увагу зарубіжних клубів до вихованця «Динамо». Руслан Нещерет міг продовжити кар'єру в чемпіонаті Італії. Молодим гравцем цікавився туринський «Ювентус», але український клуб не відпустив воротаря. Італійці пропонували за Нещерета три мільйони євро. Ця сума не влаштувала «Динамо», і Руслан залишився в Києві. Він став основним гравцем білосиніх тільки цього року у віці двадцяти трьох років, після того як Георгій Бущан вирушив до саудівського Аль-Шабаба. Нападник римської Роми Артем Довбик ризикує пропустити ще один матч команди Клаудіо Раньєрі у Серії А проти Комо, адже пропустив чергове тренування вовків. Рома продовжує підготовку до майбутнього матчу Серії А проти Комо. За інформацією Ті Ем Дабл ю, український нападник Роми Артем Довбик пропустив сьогоднішнє тренування команди Клаудіо Раньєрі, що говорить про продовження відновлення після м'язової травми. Його участь у наступному матчі залишається під великим питанням. Очікується, що його замінить Ельдор Шомуродов, котрий вже виходив замість двадцятисемирічного українця в останніх двох іграх.
Довбик у нинішньому сезоні провів тридцять три гри за римлян, в яких забив тринадцять голів та віддав дві результативні передачі. Контракт українця з Ромою діє до тридцятого червня дві тисячі двадцять дев'ятого року, а портал Трансфермаркет оцінює його ринкову вартість тридцять мільйонів євро. Наразі Рома йде на дев'ятому місці в турнірній таблиці чемпіонату Італії, набравши сорок очок після двадцяти шести турів. Матч Рома-Комо відбудеться у неділю другого березня о дев'ятнадцятій нуль нуль за Києвом. Один із найвідоміших українських легіонерів знову в центрі уваги. ЗМІ пишуть, що найближчим часом він може змінити клуб. Вінгер іспанської Жирони Віктор Циганков може залишити команду та переїхати до іншого чемпіонату, пише Goal Digital. Серед клубів, які вже цікавляться українцем, називають англійський Арсенал та Манчестер Юнайтед. Незважаючи на інтерес, Циганков вирішив залишитися в Іспанії до кінця сезону. Він хоче набрати найкращу форму та нарешті позбутися проблем зі здоров'ям. У ЗМІ також нагадують, що трансфер Циганкова не буде для Жирони дуже прибутковим. Згідно з контрактом Віктора, п'ятдесят відсотків трансферної суми за гравця отримає київське «Динамо». На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. З вами на зв'язку був канал Екстра Тайм, а новини футболу в Україні виходять на нашому каналі за підтримки компанії Favbet. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. До нових зустрічей!